Усім привіт! Поговоримо про п'яту режисерську роботу, а також першу нефраншизну стрічку від Раяна Куглера, де він знову зняв свого постійного актора Майкла Бі Джордана, котрий вперше виконав подвійну роль та знявся в хорорі. Це буде не огляд, ми обговоримо дещо інше – пасхалки, які приховали творці фільму, а саме про бекграунд історії персонажів, на які можна вийти через Spotify. Більш конкретно, це будуть три газетні вирізки. Перша з них із Boston Daily Journal, опублікована в понеділок одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Якщо коротко, то в статті розповідається про знайдений корабель, який розбився, але там не було жодних тіл, лише багато крові. Хоча знайшовся один свідок, це була жінка, котра стверджувала, що бачила дивного чоловіка, і його шкіра буквально димілася. Це мова про Реміка. Друга з Clarksville Herald, опублікована третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Якщо коротко, там розповідається про пограбування банку у Кларксвілі. Його здійснили два темношкірих чоловіка, які ну дуже схожі між собою. Є здогадки, що вони могли бути близнюками. Це, звичайно ж, мова про братів Стека і Смека. І третя з Chicago Daily Times, опублікована п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Там розповідається про ворожнечу між бандами ірландців та італійців, та як сильно виросла між ними напруга після арешту Аль Капоне. І також про те, як почався між ними конфлікт, коли з ірландського боку зник запас нелегального алкоголю. Ірландці звинувачували італійців, а пізніше все відбулося навпаки. З цього стає зрозуміло, що наші брати крали алкоголь. І знаєте, який тут найголовніший висновок? Це рекомендація. Адже таке кіно хочеться рекомендувати всім і кожному. Воно ідеальне майже у всьому. Акторська гра, музичний супровід, сценарій. Це майже дев'ять з десяти. І я вважаю, що це буде гріх не поставити вподобайку даному ролику та не розказати своїм друзям про цей шедевральний аудіовізуальний твір. Дякую всім за увагу та дякую за перегляд.
Гей, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Стеку? Це ти? А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.